Я відчував! Я обісрався. Я понял, я понял, все, я понял, я понял, я понял. Бора. Вот, все, Бора, тепер в тебе є своя лежаночка. І знову всім привіт, мої дорогі глядачі. Всі будемо в нашому летсплеї. І сьогодні я знову хочу відправитися в ад, тому що мене навчать помилки. Дуже-дуже-дуже надіюсь, що все пройде чудово. Моя їжа. Ой, смачненька, тя-тя, яка їжа потужна. Давайте перше, чим ми займемося, це знову покращимо нашу базу. В минулій серії ми зробили це зачарування, але пожертвували тим, що у нас було. І ми зараз якось покращимо його. Ну, якось отак. Мені здається, нормально. Зараз побачите вставочки того, що я робив приблизно півгодини.
А як? А як? А. І вот тут вот ставимо цей стіл. Є, тільки книжки сюди не хватає. Все, спати. Спимо. Вот, все, Боря, тепер в тебе є своя лежаночка. Покушай. Блін, мене тільки ще а, ні, в мене все рівно. Все. Яка це вона тут огородити. А тут огородили. Ну і тут. Ох, та ти що, скільки корів. Їжте, їжте, коровки, їжте, насолоджуйтеся тут. Ні, це завелике. О! А, це нова картина, глянь. Ну, кстати, мені нравится. Чуєте, прикольно. Ой, ти дивіться, він спить. Та ти йдеш, тут будь. Все, тут будь. Ну гляньте, класно. Ну, вообще було. Нормально. Дивіться, що тут пусто. Може, знаєте, сакуру посадити. Да. Чи ні, давайте поближче. Так от дивишся, і отут, от тут прям не хватає його. Що позбирати. Поки я тут все оце робив, поки я тут нашу базу пригожував, робив її гарніше, мене з'явилася досить цікава ідея. Розумієте, трошки погана ідея в такому от сеті, скільки мене ресурсів, буде йти в ад і знову все просрати. Якщо я візьму весь свій сет, меч і діамантове кайло оставлю, але сам піду в трошки менш кращому сеті. Якщо я ще раз все просру, ну я не видержу цього. Тому зараз я знову йду в ад, але вже от з такими ресурсами. Фортеці, точніше. Я надію, що ми не помремо. А от про тих, про кого я забув. Срані пигляни! Та ну вибачте, ну нема в мене вашого. Я відчував! Я обісрався. Це було страшно, чому вас стільки? А!
І пару желательно енерджемчиків, щоб якщо що, я не помер. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Лох, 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 лох. Хе-хе-хе. Ай, не випало. Рухаємося дуже акуратно. Ёпти-моптель! Так. Здрасте, приехали. Ай-яй-яй. Спавнер знайдений. Якщо що, то план відступу є. О боже, скільки їх там. О! Є! Є! Усюху! Є перший! Нам хоча б їх парочку. О! О боже! О боже. О, ні, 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 все, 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 хватить. Напевно, додому рухатися. Бо це було трошки страшно. О! Я понял, все. Уа! Все, так, у нас два куска м'яса. Все, у нас 6. У нас 6, нам має хватити цих 6, але нам би желательно ще один хоча б один добути. Нам би ще хоча б один добути вже. Ой, привіт. О! Сам до мене прийшов рахунок. Я понял, я понял, все, я понял, я понял, я понял. Нам треба валити. Можу сказати одне, вся операція пройшла досить успішно. Вже осталось трошки їжі. А вот мій мостик тут знизу.
Ой, ой, ой. Ой, мама. Уа, боже, де я? Ну, що я можу сказати, мої дорогі глядачі? Напевно, будемо завершувати цю серію, звісно, не на самій хорошій ноті, тому що я в аду, без їжі, в дуже такому поганому лісі. І я не знаю, де мій портал. Добре, що ми хоча б координати є того портала. Тому нормально, не кіпішує, ми ще зможемо вибратися. Напевно. Прощайте.